Ольга Пилипенко. Історія про лева плаксія або вмиватися чи не вмиватися слізьми. Десь колись хтось вигадав, що царювати над усіма звірами мають леви. Отже, кожен із них має бути величним, ошатним, мудрим і в жодному разі не плаксивим. Проте Левко рюмсав без упину причини та приводу. Мабуть, не знав правил лев'ячої поведінки, а може, був замалим для таких складних речей. Власне, Левко був усього-навсього левеням, і в будь-якій незрозумілій ситуації він кидався в сльози. А незрозумілі ситуації, на лихо, так і лізли до нього, як мухи до меду. Скажімо, крокодил-грабінець вітається.
Здоров був, Левко, як ся маєш?
А Левко замість відповісти вибухає водограєм сліз, чи зазирає до нього носоріг багнет.
Левку, ходімо гуляти, га?
А Левко знов таки плачем заходиться і на багнетову пропозицію не пристає. І хай би що йому кажуть, він за своє. Левку, допоможи обід приготувати. Гудик. Гайда хвача грати, Левку. А хочеш дам чогось смачненького? А вже ж, така поведінка дуже непокоїла мешканців зоопарку, бо куди ж це годиться, що дитина постійно плаче, а тим паче лев. Урешті-решт, аби вирішити, як допомогти малому, звірі влаштували нараду. Друзі, ми всі одна родина, де завше підтримують одне одного, почала змія Стрічка. Проте левеня з нами чомусь не почувається щасливим. Може, хтось із вас його скривдив? Звірі замислилися і думали дуже довго, адже кожен щось колись казав малому, та хто зна, наскільки ото щось було образливим.
Я дражнив його кошлатим давненько, гадав, він уже забув.
Несміливо озвався ведмедик Медок.
Було діло, я вгриз його за хвіст випадково. Мені здалося, то багет.
Зізнався єнот Хвать.
А я буцнув його рогами зовсім злегка. Він видерся на мою улюблену каменюку і не хотів поступатися місцем.
Додав суворий гірський цап на прізвисько Копитан. Зрозуміло, покивала Стрічка. Я записала ваші свідчення, і щось підказує мені, що ви не вибачилися перед Левком. Тож пропоную зробити це просто зараз. Звісно, жодному з левкових кривдників не хотілося цього робити. Надто соромно було, до того ж ніхто не обіцяв, що малий їх вибачить, радше наприндиться чи пуститься в докори, а це неприємно. Утім, Стрічку всі вважали наймудрішою, а отже, варто було її послухатись. Тому Медок, Хвать і Копитан негайно вирушили до лева.
Привіт, малий, цей во.
Заговорили вони в різнобій, перебиваючи один одного.
Ми не дуже добре з тобою обійшлися. Нам соромно, вибачай, гаразд, тільки не плач більше, будь ласка.
Однак не встигли вони договорити, як Левко заридав ридма, та й так гірко, що ведмедові, єнотові й цапові стало дуже-дуже його шкода. Аж серце закраялось. А ще їм стало ніяково, бо й не підеш, коли малий отак купається в сльозах, і втішити його нічим. Отож стояли вони, стояли, тупцяли з ноги на ногу, переминалися, коли раптом Левко видушив.
Ви тут ні до чого.
І то було перше, що він сказав відтоді, як поселився в зоопарку.
Га.
Здивовано скинулись його гості.
Я погано розмовляю. Це мене засмучує.
Наче виплюнув малий, струсивши кудлатою головою. Не засмучуйся, сонечко, лагідно мовила Стрічка, яка чула всю їхню розмову. Гадаю, я тобі допоможу. Спробуй-но повільно, повільно промовити всього 4 слова. Шушукались шевці, шиюці, штанці.
Левко напружився, Левко весь підібрався. Левко склав губи руркою, тоді розтягнув, наче в посмішці, і видав. Його писок затремтів, вуха понурились, очі повінця сповнилися сліз. Тсс, не рюмсати, просичала стрічка. Пригадай, що ти вмієш робити найкраще.
Не знаю нічого,
схлипнув лев. А ти подумай гарненько, тсс, порадила змія. І саме тієї миті до левка підлетіли дві мухи. Хвиць, зробив хвостом Левко і водночас лапою. Хоп! Одна муха гепнулася долі непритомна, за іншою слід загув.
Ова!
Вражено вигукнув капітан.
Він знає бойові прийоми, ніколи такого не бачив. Навчиш і нас таких штук, га, Левку?
Запитав медок. Малий зашарівся, а потім став показувати, а звірі повторювали. І що далі, то більш охочих до них приєднувалося.
Молодці, у вас чудово вийшло. Завтра продовжимо.
На прощання виголосив Левко і жодного разу не затнувся. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.